Привіт, Сатнам! Рада бачити тебе у цьому відео, на цьому каналі і на практиці, яку ми сьогодні зробимо. Я залишаю тут мантри, їх переклад, їх визначення, які ми завжди використовуємо у кундаліні йозі, відкриваємо простір та закриваємо простір. Чому ми проспівуємо мантри в оригіналі на санскриті і як вони і створені? Тому що всі мантри, які є, вони створені з деяких певних правильних вібрацій. І коли ми їх відтворюємо у своєму тілі, то ми впливаємо на деякі частинки, да, ну і в принципі на всю нашу систему, на електромагнітне поле, яке є у кожної людини, ми його не бачимо, але воно є. І це вже так само науково доказано. Тому якщо ми будемо співати, наприклад, там, на своїй мові, українською мовою, да, це буде працювати, але ефективність буде трохи нижча. Тому для вищої ефективності та якості ми співаємо саме в оригіналі. І так, медитацію ми сьогодні зробимо саме для жінок, яка сприяє підвищенню рівня нашої жіночності та творця у собі. Сідаємо у зручну позу зі скрещеними ногами, якщо ще не сидиш, і будемо починати. Долоні на коліна, провертаємо плечі по колу назад, трохи піддаємо грудну клітину вперед, маківка голови тягнеться вверх, підборідок до себе. Можна вже прикривати очі і повністю заглиблюватись у свої відчуття. Відчуй своє тіло, відчуй себе у ньому. Залишаємо плечі знизу, долоні біля серця, розтираємо, відчуваючи тепло між ними. Ще витягуйся, подовжуй лінію спини, лінію хребта. Центруйся, фокусуйся на своєму диханні, розширюй живіт вперед, розслабляй, розширюй, розслабляй.
Збираємо молитовну мудру, великі пальці торкаються грудної клітини. Трохи натискай долоню до долоні, ще витягуйся вверх. Відчуй свою цілісність. Відчуй себе у цьому моменті. Робимо глибокий вдих, розширення, видих, вдих, видих, вдих, видих. Продовжуй, будь ласка, ще декілька циклів. Глибокі вдихи та видихи. Намагайся розслабитись, відпустити думки. Вони зараз не потрібні. Важливо тільки те, що ми зараз робимо і фізично, і емоційно, і розумово. Саме там, де скріплюються усі частини нас, там і відбувається найкращий результат. Якщо твої думки десь літають, тіло в одному місці, емоції ще у якомусь місці, твоє власне я, твоя душа десь взагалі літає, або ти її взагалі не чуєш, то і все летить шкереберть. Ми не розуміємо, де ми, що ми. Життя начебто проходить повз нас. І ось такі практики, саме практики, допомагають нам навчитися зібрати усе це саме у моменті, у теперішньому, саме там, де відбувається наше життя, де наше дихання, де наше серцебиття. І якщо ти ще не знаєш мантри, можеш відкрити очі і проспівувати, читаючи разом зі мною. Якщо не хочеш, тоді заплющуй очі і дихай дуже-дуже глибоко. Вдих до мантри. Ом Намо Гурудев Намо Ом Намо Гурудев Намо. Ом Намо Гурудев Намо. Захисна мантра. Ан Гурев Намей, Джуган Гурев Намей, Сан Гурев Намей, Сірі Гурудев Намей. Ан Гурев Намей, Джуган Гурев Намей, Сан Гурев Намей, Сірі Гурудев Намей. Ан Гурев Намей, Джуган Гурев Намей, Сан Гурев Намей, Сірі Гурудев Намей. Разом робимо глибокий вдих, очі прикриті. Видих, розслабляємось, все відпускаємо. Долоні на коліна розгорнуті вверх. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Будь ласка, продовжуй дихати. Спостерігай за потоком повітря, спостерігай за відчуттями у тілі, спостерігай за тим, як рухається твій живіт, на вдиху округлюється, на видиху розслабляється, до себе повертається. Відчуй розслаблення, особливо в обличчі, в м'язах навколо очей, щелепи. Разом робимо ще глибший вдих, видих, вдих, видих, очі прикриті, знов вдих, видих.
Продовжуй, будь ласка, дихати. Зараз поділюся з тобою з книги посилання від Йогі Бхаджана, майстра кундаліні йоги, саме про цю медитацію, яку ми зараз будемо з тобою робити. Ця медитація допомагає пізнати нашу жіночу силу, нашу жіночу суть та навіть змінити нашу долю та життя до кращого. Усього за три хвилини цієї медитації ми повністю можемо змінити в собі жінку і створити саме те, що нам хочеться мати. Йогі Бхаджан казав: жінка, ви – це початок, ви – це життя, ви – це кінець і ви – це початок нового життя. Бог вам дав у шістнадцять разів більше сил, аніж чоловікам. Ну що, будемо приступати? І так, ліва рука, згинаємо чотири пальчики і викладаємо подушечки саме на бугор великого пальця. Це бугор Венери називається. Угу. Не кулачок, а ось сюди. Викладаємо цю мудру, великий палець обов'язково дивиться вверх на грудну клітину, на сердечний центр. Права рука, згинаємо тільки три пальчики і так само викладаємо на бугор великого пальця. Вказівний палець, палець Юпітеру, палець мудрості та знань, витягнут максимально постійно і великий так само. Рука вверх. Тут буде усього три хвилини, але ти повинна бути непохитною і максимально підтримувати витяжіння у руці, розкриття грудної клітини і витяжіння у пальчиках. Просте глибоке дихання. Я вмикаю нам музику супровід, прикриваємо очі і йдемо усередину себе до своєї внутрішньої жінки. Пальчики, будь ласка, тримай витягнутими. Усього три хвилини для себе.
I am bountiful, I am beautiful, I am blissful, I am I am bountiful, I am beautiful, I am blissful, I am. I am bountiful, I am beautiful, I am blissful, I am.
Витягуйся.
I am bountiful, I am beautiful, I am blissful, I am. I am bountiful, I am beautiful, I am blissful, I am. The love that I seek, I am. The forgiveness I seek, I am. The mystery I seek, I am. My own liberation, I am. I am, I am. I am, I am, I am. I
I'm bountiful. Відчуй свою силу, відчуй свою красу, витягуйся, розкривайся. Пальчики рівні.
I am bountiful, I am beautiful, I am blissful, I am.
Будь сильною та легкою водночас.
I am bountiful, I am beautiful, I am blissful, I am. I am bountiful, I am beautiful, I am blissful, I am. The bliss that I seek, I am. The goddess that I seek, I am.
Разом робимо глибокий вдих, затримка, напруження, вказівний та великі пальці правої руки витягнуті, натягнуті, як струна. Видих. Вдих до кінця, затримка, напруження. Видих. Ще раз вдих, затримка. Тримаємось. Витягуй руку, плечі вниз. Ще підвдих.
Під вдих, ліва рука вверх. Долоні по сторонах сковзять, розгладжуємо простір навколо себе, очищаємо своє електромагнітне поле. Да, нам це під силу. Головне знати про це і пам'ятати. Долоні на коліна, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, розслабляйся. Відчуй внутрішню тишу. Побудь собою і тільки з собою. Вдих. Видих, молитовна мудра. Будемо закривати простір. Три рази мантра сат нам, довгий сат, короткий нам на видиху. Вібруй разом зі мною. Вдих. Сат нам. Сат нам. Сат нам. Сат нам. Дякую тобі за практику, за сумісне поле, за обмін енергією, за обмін жіночою енергією. Для нас, жінок, це насправді дуже важливо бути у сильному, у правильному жіночому колі. Не треба боятися жінок, просто краще вміти розрізняти, де жінка може з тобою чимось поділитися, а де краще від якихось інших жінок, да, які ще не дуже розібралися в собі, триматись, можливо, подалі. Да. Що я рекомендую? Я рекомендую взяти тобі цю медитацію на кожен день і через тиждень подивитися на перші зміни. А якщо ти хочеш ще більш ефективніше проводити свої ранки, будь ласка, бери практику для сексуальної енергії та краси тіла, яка є в мене на каналі.
Я її залишу в описі під цим відео. І поєднуй, відкриваєш простір, як у тому відео, да, робиш практику, але не закриваєш простір, я там, здається, навіть і не закриваю. Одразу вмикаєш це відео, домотуєш до початку саме вже медитації, робиш медитацію до кінця, закриваючи простір, і до цих слів вимикаєш і йдеш підкорювати цей світ. До зустрічі, сатнам, гарного продовження дня!